Доброго дня! Вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду ось таку чудову квартиру 40 квадратних метрів. Ось така зона відпочинку. Це в нас кухня, студія. Тут є обідня зона, є вся необхідна техніка, індивідуальне опалення, є котел. Ось така спальня кімната з двохспальним ліжком. Дуже гарний вид із вікна у двір, парковка у дворі, дитячий майданчик. Ось така в нас студія. Вхідна група. Ось у нас дуже простора світла ванна кімната, є бойлер, пральна машина. Це вхідна група. І є в нас ось така гардеробна кімната. Ось так вона виглядає. Всіх запрошуємо на перегляд. Гарного дня!